Завершилось будівництво ось цього прекрасного одноповерхового будинка на сто тридцять метрів квадратних, де ми е, виконували технічний нагляд за будівництвом. Тобто е, виконували нагляд за будівництвом ми, а будували не ми. Будувала підрядна компанія ось від цього містечка. А нас замовник тут наняв на послуги, скажімо так, нагляду. І ось ми зараз на фінальному етапі це все переглядаємо. В будинку знаходиться наш технагляд Володимир, заповняє акти. Ось з замовником стоїмо, спілкуємося. Є у нас тут питання до е, монтажу е, віконних рішень. Уровня немає, вони самі, ось, як ви бачите, відчиняються. Воно так абсолютно не має бути. Ну, є також питання там по мілких тріщинах і по всьому. Тому знайте, що такі послуги е, нагляду ми надаємо і послуги перед покупельної спроможності наших замовників, тобто послуги.